Пологи у воді, пологи у розкішних кімнатах, пологи у прямому ефірі. Ідеальна інстаграмна картинка народження нового життя, яка стала нам доступною передусім завдяки розвиткові медицини. Ну так, в реалі пологи це не так вже інстаграмно та естетично, але однаково краще, ніж було, наприклад, у тюдорівській Англії, коли жінки замість планування newborn фотосетів писали заповіти перед пологами, бо шанси померти були значно вищими, ніж шанси вижити. Чому пологи це так боляче? Як жінки народжували раніше? Пологи – це справді надзвичайно болісний, хоч і неймовірний досвід для жінки, але тварини народжують без таких пекельних мук. Чому ж це так? Вчені вважають, що проблеми з дітонародженням почалися ще в найпрадавніших членів нашої еволюційної гілки – гомінінів, які відокремились від інших приматів близько семи мільйонів років тому. Ці наші прародичі відрізнялися однією характерною рисою – вони були прямоходячими. І саме прямоходіння змусило скелет гомінінів змінитися. Скелет став більш витягнутий і, відповідно, змінилася форма тазу. У більшості приматів родові шляхи є відносно прямими, а у гомінінів вже вони дуже змінилися. Стегна стали більш вузькими, а родовий канал викривився. Близько двох мільйонів років тому наші предки-гомініни знову почали змінюватися. Вони втратили мавпоподібні риси і стали більш схожими на сучасних людей. Їхнє тіло ще трохи витягнулося, руки покоротшали, а мозок помітно збільшився. І ця остання риса стала фатальною. Здається, еволюція почала суперечити сама собі. З одного боку, таз жінок мав звузитися, щоб вони могли пересуватися на двох ногах. З іншого, у немовлят, яких виношували, збільшилась голова, ускладнюючи процес проходження крізь і так без того вже вузькі родові шляхи. І народжувати стало доволі боляче, але ще не достатньо боляче. Це ще не вся біда. Пологи ще більш ускладнилися після того, як люди почали займатися осілим землеробством. Археологи помітили, що немовлячих скелетів побільшало саме в період, коли люди почали опановувати землеробство. А у чому то зв'язок? А я вам розповім, люди почали вирощувати злаки. Злаки, як нам відомо, багаті на вуглеводи. І багатий вуглеводами раціон хоч і зробив людей більш живучими, але й зробив ще нижчими та товстішими. І у жінок таз ще більше звузився, і водночасно діти ставали більшими в утробі матері, що ускладнювало пологи ще більше та призводило до більшої кількості смертельних випадків для матерів та немовлят.
Але первісні часи первісними часами. Давайте телепортуємося поближче до нашого часу. Наприклад, давайте дізнаємося, як було народжувати у період правління Тюдорів. Жінки п'ятнадцятого-шістнадцятого століть дізнавалися про вагітність дуже пізно, лише тоді, коли вже було чутно серцебиття дитини. Інших достовірних способів дізнатися про вагітність просто не було. Логічно, що ви запитаєте, а як же відсутність менструації? А справа в тім, що у жінок тоді було настільки кепське здоров'я, що регулярний менструальний цикл був радше виключенням, і затримка могла бути через купу хвороб, погане харчування та купу інших факторів. Звісно, існувало купу мракобісних способів дізнатися про вагітність, наприклад, за кольором сечі, за мішанням сечі з вином чи гвіздками, але давайте краще не будемо зараз про них. Достовірні ж тести, що реагують на гормон вагітності, ха ге ел, з'явилися лише у двадцятому столітті, і, повірте, для вашої психіки краще не знати, <laughs> якою ціною нам дісталися ці наукові відкриття. Майже не існує свідчень про те, як проходили пологи у звичайних жінок в епоху Тюдорів, оскільки це було табуйованою темою, та й прості жінки не вміли писати і практично не лишали ніяких письмових спогадів. Однак, якщо народжувала королева, то це вже була зовсім інша справа, оскільки це було питанням майбутнього спадкоємця та майбутнього монархії. Після того, як у королеви діагностували вагітність, вона прощалася з життям, поки що лише з публічним. Відбувалася так звана церемонія відведення до покоїв, під час якої королева усамітнювалася аж до шести тижнів до пологів і не з'являлася на публіці до самих пологів. У кімнаті завішували всі вікна та зачиняли двері. Ідея полягала у тому, щоб імітувати утробу матері – темну, теплу і тиху. Із джерел ми знаємо, як народжувала, наприклад, третя дружина Генріха восьмого Джейн Сеймур. Під час пологів за Джейн доглядали кілька акушерок, які зняли з неї всі каблучки, пряжки та інші елементи, що обмежують свободу. Жінки також не мали права схрещувати ноги, аби не спровокувати удушення. Жінки втирали в живіт породіллі всілякі вонючі мазюки, щоб полегшити перейми. А от, наприклад, попередня-попередня дружина Генріха Катерина Говард, Катерина Пар, Катерина Арагонська, господи, скільки в нього їх було. <laughs>
Ну,
Піхви, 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 піхви.
піхви.
А от, наприклад, минула дружина Генріха Катерина Арагонська народжувала не на ліжку, як було прийнято серед знаті. Вона надавала перевагу пологовому стільцю. Його якраз тоді лише винайшли, це була якась новинка, і Катерина була, так би мовити, першопрохідницею у цьому тренді. До речі, навіть у сучасних пологових використовують такі пологові стільці, іначе як саме вертикальні пологи мають проходити значно легше. Я не знаю, в мене <laughs> стояв такий пологовий стілець, <laughs> До цього справа не дійшла, я попробував, не получилось, як то кажуть. А от бідолаха Джейн Сеймур народжувала три доби і таки змогла подарувати королю довгоочікуваного спадкоємця. Та попереду був довгий період відновлення. Новоспечена мама повинна була пролежати в ліжку від п'ятнадцяти до шістдесяти днів, оскільки вважалося, що жіночому організму потрібен час, щоб фізично відновитися і очиститися після пологів. Протягом цього часу матері не рекомендувалося вставати і ходити, і вона могла провести десь два тижні тупо лежачи на спині. І оця відсутність рухової активності мала катастрофічні наслідки. Деякі жінки помирали від післяпологових ускладнень, таких як тромби та легенева емболія. Після післяпологового відновлення жінка мала пройти ритуал воцерковлення. Ця церемонія підтверджувала статус жінки як новоспеченої матері. Це також дозволяло їй бути офіційно прийнятою у суспільство. Бо коли Англія була ще католицькою державою, щойно народивших жінок вважали нечистими і їм не дозволяли відвідувати месу. Тому спершу жінки проходили церемонію церковного обряду, їх окропляли святою водою, а потім офіційно вітали. Та Джейн Сеймур так і не змогла відвідати свою церковну церемонію. Невдовзі після пологів у неї почалися судоми, потім діарея. Через кілька тижнів після пологів вона померла. Їй було лише двадцять вісім років. Ймовірно, причиною смерті Джейн Сеймур стало зневоднення, анемія та емболія легеневої артерії. І статус королеви, і найкращі тодішні умови не змогли врятувати цю жінку. Релігія відігравала дуже велику роль у пологах, бо, як ми вже зрозуміли, це один з найнебезпечніших моментів у житті жінки епохи Тюдорів. Знеболюючих тоді не існувало і лишалося лише сподіватися на Божу милість. Ну, ще й не забуваємо, що вважалося, що пологи були такими болючими саме через гріх Єви у Едемському саду, і тому всі жінки мають страждати через провину ефемерної праматері. І за відсутності знеболювальних жінки натомість вдавалися до допомоги священних реліквій, читали молитви, щоб впоратися з болем. За часів Тюдорів кожна третя жінка помирала у дітородному віці. І навіть серед найбагатших та найвпливовіших ця статистика лякаюча. Наприклад, з п'яти королев Тюдорів, які народжували дітей, троє померли під час пологів. Це Єлизавета Йоркська, матір Генріха восьмого, а також його дружини Джейн Сеймур та Катерина Пар. Тому не дивно, що представниці монарших родин писали заповіти перед пологами, а ще було прийнято замовляти свої портрети, щоб якщо ти вже й помреш, чоловікові була про тебе вічна згадка.
Пологи приймали переважно жінки-акушерки чи повитухи, а для чоловіків така робота вважалася принизливою. Але тоді вже існував цілий посібник по акушерству. І, як не парадоксально, і як не логічно з іншого боку, написав його також чоловік. У тисяча п'ятсот сороковому році англійською мовою було перекладено книгу «Народження людства» The Birth of Mankind. Книга мала шалений успіх у той час, передусім тому, що це перший ілюстрований посібник з пологів. До речі, ілюстрації до книги малював учень Єроніма Босха. А судячи з цих дуже реалістичних зображень дітей у утробі, якось навіть і не скажеш, що це учень Босха. Хоча, якщо глянути інші середньовічні зображення, то питання відпадають. Про що ж писалося у цій книзі? Отже, пологи, якщо вони повністю природні, мають бути відносно легкими для жінки. А що ж таке природні пологи? На думку автора, природні пологи – це коли майбутня матір старша п'ятнадцяти років. Уже непогано враховуючи те, що матір засновника династії Тюдорів Генріха сьомого Маргарет Бофорт народила його в тринадцять років. О. Далі, породілля має бути не надто старою, що б це не означало, мати помірну вагу, ок, тут можна погодитись, і бути обов'язково вагітною дитиною чоловічої статі. Тоді вважалося, що жіночі статеві органи – це чоловічі органи, вивернуті всередину і якісь недорозвинені, і, по суті, жінки вважалися якимись неповноцінними, неправильними версіями чоловіків, якимись словом відхиленнями від норми. Тому народження дитини жіночої статі не дуже то й віталося. Жінки мріяли народити лише хлопчиків і свято вірили, що вони можуть впливати на стать дитини, наприклад, харчуванням чи позою зачаття. Але ладно, творці гри The Sims також в це вірили, до речі. Хто також кормив своїх сімок кавунами, щоб народилася дівчинка, пишіть у коментах, глянемо, скільки нас таких. Ну і ще природними пологами вважалися лише ті, коли дитина лежить головою донизу. Ну бо лише при такому розкладі у жінок та дітей були хоч якісь шанси на виживання. Якщо ж плід займав неправильне положення, то акушерки намагалися виконати поворот дитини. Ну тобто руками, звісно ж, немитими лізли у вульву, потім глибше і намагалися повернути дитину у правильне положення. Як ми розуміємо, шанси на виживання після такої допомоги <laughs> були мінімальними. Якщо пологи йшли дуже повільно, то жінки могли мучитися від переймів декілька днів, а в критичних випадках доводилося робити кесарський розтин. Але жінки після такої процедури раніше, на жаль, не виживали через больовий шок або через те, що після вилучення дитини шви накладалися лише на передню черевну стінку. Бо вважалося, що матка там всередині якось і так загоїться, і в результаті жінка швидко гинула від внутрішньої кровотечі.
Діти також виживали дуже рідко через тривале кисневе голодування. А нащо ж тоді робили такі тортури? Робили процедуру кесарського розтину здебільшого через те, що релігія забороняла ховати вагітних жінок. І лише після винайдення анестетиків у дев'ятнадцятому столітті процедура кесарського розтину стала не такою вже й на сто відсотків летальною. Але навіть після того, як жінки стали народжувати у лікарнях, а не вдома, краще особливо й не стало. В основному жінки помирали під час пологів через пологову лихоманку або післяпологовий сепсис. Це захворювання відомо було давно, але лише у сімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях набуло просто повального характеру. За два століття спалахнуло понад двісті епідемій пологової лихоманки, і її виникнення приписували то погодним впливам, то космічному впливу, то поганому повітрю, і ніхто не розумів справжню суть речей. А справжньою причиною цього лиха була інфекція, викликана зараженням внутрішніх органів після пологів, а заражалися сепсисом жінки через банальну антисанітарію, бо у лікарнях було прийнято тримати вікна зачиненими, у палатах робили вологе прибирання дуже рідко, операційна була тісною, задушливою кімнатою, яку не провітрювали, інструменти хірурга не оброблялися, лише вимочувалися у тазу з водою. Ну і звісно ж, лікар не вважав за необхідне мити руки перед тим, як йти до породілі, і часто йшов на пологи перед тим, як попередньо пововтузився з трупами. Або ж студенти-медики бігали туди-сюди з моргу до пологового, розносячи трупні інфекції до породіль. Лише у дев'ятнадцятому столітті була відкрита користь антисептичних засобів та елементарного миття рук. І лише у двадцятому столітті кесарський розтин став не таким вже й летальним, і у жінок з'явився шанс народити дитину, якщо пологи були патологічними, і не померти при цьому самій. Лише у другій половині двадцятого століття, а у нас ще пізніше, жінкам стало доступне нормальне знеболення під час пологів, почали використовувати епідуральну анальгезію, і нарешті стало можна хоч трошки облегшити пекельні перейми. І, дослідивши все це, просто хочеться подякувати людству за розвиток медицини. Бо ні, раніше не було легше народжувати, було небезпечно та смертельно. Тому треба радіти, що ми живемо саме зараз. Але в нас є інші проблеми під назвою сусіди-росіяни, тому не забудьте після цього відео задонатити кілька гривень на Збройні Сили України. І так, кому цікаво, хто вже помітив, я зараз знову готуюся пройти досвід пологів знову. Тому можете мене привітати, і якщо вас цікавить тема вагітності та материнства зараз, пишіть у коментарях, буду знімати відео, присвячені цьому цікавому жіночому досвіді. А якщо хочете підтримати канал, бо підтримка зараз мені особливо важлива, всі посилання є в описі, Також можете мене підтримати, придбавши сумочки мого мікробренду. Посилання також є в описі, і не забувайте про промокод на найбільшу знижку для моїх найкращих глядачів.